По-перше, Велика Британія і Кір Стармер особисто в Києві оголосив про найбільший пакет військової допомоги нашій державі за весь час російсько-української війни. чотири з половиною мільярда фунтів стерлінгів отримає, знову ж таки, наша армія. Так само Британія нині посилила економічний тиск на Росію, запровадивши найбільший теж за весь час економі... пакет економічного тиску на агресора. Країни Північної Європи і в Балтії впродовж року спорядять і забезпечать навчанням український підрозділ чисельністю в бригаду. Данія додатково виділяє двісті сімдесят мільйонів євро на боєприпаси для України та навчання військових. Швеція виділяє майже сто десять мільйонів євро на підтримку протиповітряної оборони і також буде включати шведську систему протиповітряної оборони. Цей новий пакет допомоги. Естонія цього року збільшить військову допомогу нашій державі на чверть, придбавши, зокрема, десять тисяч снарядів та на, за додаткові двадцять п'ять мільйонів євро ще для нашої армії. Ісландія цьогоріч планує подвоїти оборонну допомогу Україні, а Фінляндія спрямує чотири з половиною мільйони євро на підтримку нашої армії, зокрема, також і для відновлення південних і східних регіонів нашої держави. Ну і Канада так само важливе рішення, виділяє, власне, Україні додаткову допомогу, а крім того, військову, перепрошую, вона включає двадцять п'ять бойових броньованих машин, снаряди і таке інше, також тренажери для винищувачів еф шістнадцять, але от ще головне, що близько п'яти мільярдів канадських доларів, отриманих від заморожених російських активів, Канада теж заявила, що передасть Україні. Тому ось така інформація. Що стосується наших європейських партнерів, то тут ще й новий сімнадцятий пакет санкцій готує Євросоюз.